Що потрібно знати про Бухарест? Зараз пів на восьмої години ранку, будній день, п'ятниця, місто вже гудить. Щось десь приїжджає, щось вже будується. Ось можете поглянути поруч будівництво, причому буквально воно почалося, мабуть, місяця півтори назад, з самого нуля, і он уже скільки було збудовано. Е, дуже тут гучно. Я встала сьогодні, ще сьомої не було, але, наприклад, ну, я не знаю, як тут можна спати о пів на восьмій, вже просто нереально. Зараз, до речі, почала знімати, і вони перестали шуміти. Але в цьому дворі і взагалі в найближчих отут от двориках дуже сильна акустика. Все чутно дуже сильно, і над нами ось, як бачите, теж кондиціонер, він часто працює, дуже-дуже галасно. Бухарест будується дуже швидкими темпами, там ще за цим будинком теж будівництво. Тому, і вони, до речі, будуються навіть у вихідний день. На минулому тижні, в суботу, вони почали будівництво о сьомій ранку. І я хотіла поспати, але не вийшло. От. Тому це вони ще зупинилися. Так тут було взагалі дуже-дуже гучно. На мою особисту думку, Бухарест досить чисте місто. Тут, от, наприклад, на минулій квартирі ми часто навіть бачили гори, які знаходяться за сто кілометрів від нас. Ну, ми, наприклад, з Харкова до повномасштабного вторгнення у нас працював там е- оцей коксовий завод, і ми жили в іншій стороні від нього, але все одно дуже часто, особливо під вечір і вночі, ми чули запах оцих от відходів, і це було дуже неприємно. Навіть через двері він просочувався, через вікна, коли щільно закриваєш. Бо я вже не кажу про те, якщо вийти на вулицю. Тут також інколи буває запах, буває запах від каналізації, оцих от очисних машин, які викачують каналізацію, але це лише отут в найближчих будинках, тому що, ну, от як в нашому будинку немає централізованого <clears throat> водовідведення, тому тут така система з викачуванням оцих от нечистот. Але буває таке пару раз, от як ми тут живемо, Був чутен якийсь сморід. І власник квартири сказав, що він стоїть по всьому району, не знаю, правда це чи ні. А, але, я ж кажу, ми теж не, не з над чистого міста Харків. Я вже не кажу там, да, про <clears throat> якесь там, як дівчина писала про Запоріжжя, що у них теж ціла хімічна таблиця. Щось гудять, шумлять о сьомій ранку. Ну, в принципі, все як і у нас в Харкові. У нас до повномасштабного теж вночі любили вивозити сміття, і ми дуже часто просиналися. Наприклад, тим же Харковом комендантська година, і вночі майже, ну, унікуми, звісно, <laughs> будуть всюди, але вночі дуже тихо. І подружка, коли до мене приїжджала в Харків з Києва, взагалі казала, що вона дуже гарно спить, тому що тишина, тишина, є таке слово. Ну, дуже тихо, незважаючи на шахеди. А ось тут, особливо на цій квартирі, дуже гучно, я б так сказала. Ну, от, я ж кажу, восьмої ранку ще нема, а тут просто все гудить, все шумить. І дорога поруч, не, вона невелика ця дорога, але я так розумію, вона з'єднує багато мі- міні-райончиків, тому вона часто дуже теж дуже гучна. І сьогодні вночі тут так мотоциклісти ганяли. А ось на минулій квартирі, там, де дім знаходиться так більш уособлено, там взагалі тишина, спокій, зранку ви чутно птахів, і вночі, і дуже класні краєвиди були, тож трошки сумую за видами з тієї квартири. Так, Бухарест будується швидкими темпами. Я ж в одному відео навіть розказувала, що в цьому районі ще п'ятнадцять років тому, де ми живемо, були кукурудзяні поля. Тому ось вам для порівняння, як швидко будується Бухарест. І взагалі наша така думка, що зараз, наприклад, квартиру в Бухаресті можна купити за ціною приблизно як в Києві. Навіть, навіть я б порівняла це один до одного. І зараз він швидко розвивається. В Бухарест, в Румунію взагалі зараз е- інвестують багато, закордонні інвестиції. І наші прогнози, що він буде розвиватися, все буде дорожчати, квартири, ціни. До речі, щодо цін. З останнього відео про ціни з супермаркету вже два рази подорожчали ціни. Навіть на ті самі продукти, які я показувала в відео, ціни піднялися. Хліб подорожчав, що ще подорожчало?
Кава подорожчала. Я, до речі, бачила, що в Україні, в Харкові, коли була, кава теж дуже сильно подорожчала. Взагалі Україну я не беру в розрахунки, тому що там все дуже дорого. Я коли останнього разу приїжджала, то трохи е, здивувалася, м'яко кажучи, від цін. От, е, м'ясо тут теж дуже дороге. Ми, ми до речі, ну, інколи беремо, беремо м'ясо, але не надто часто, тому що ціни теж можуть сягати там шістсот гривень, якщо це свинина, і, і чотириста гривень, якщо це курятина, якась філешка і щось таке. Ну, ковбаса, сир, ну, взагалі все подорожчало. Ми круасани, наприклад, часто беремо, вони подорожчали з лея п'ятдесят дев'ять до лея сімдесят дев'ять, тобто на двадцять банів, навіть на такій маленькій ціні. Я не, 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 цей, не жаліюся, я просто розказую. Е, взагалі щодо, я бачу зараз дуже часто порівнянь, що в Україні, типу, дорожче, ніж в Румунії. Ну, тут я би не сказала так. Є, звісно, категорії товарів, які можуть бути дешевші, хоча, наприклад, я навіть не згадаю, які це категорії товарів, тому що от е, бачила е, одне таке відео, там, де казали, що овочі в Україні за ціною е, овочів взимку. Так я хочу сказати, що в Румунії так само. Тут помідори коштують найдешевші, е, якщо пощастить, сімдесят гривень. А якщо ти хочеш якісь такі цікавенькі помідори, незвичайні там якісь, то навіть більше ста гривень. Овочі тут теж не дешеві. Наприклад, я здивувалася, кабачки і огірки тут дорожчі, ніж я купувала взимку. Як таке може бути? Дині, кавуни за такими ж цінами, як і в Україні. Як вам взагалі ціна на виноград за двісті гривень? По знижці зараз можна купити десь за сто тридцять гривень кілограм, коли це сезон, коли це серпень місяць. От, тому з овочами, наприклад, фруктами я не погоджуюсь, що, типу, в Україні, ну, типу, дорожче. Тут так само шалені ціни. Я думала, будемо спасатися якимось, знаєте, літніми салатиками, а воно <laughs> не так сталося, як гадалося. І, до речі, на оцих от лотках, таких, як у нас, то у них бувають ціни як дорожчі, ніж в супермаркеті. Наприклад, яйця, ну, ви самі знаєте, які ціни на яйця в Європі, більше ста гривень за десяток яєць. Що ще дороге? Хліб, я б сказала, переважно дорожче, ніж у нас.
І він мені, до речі, тут не надто смакує. Мені наш український хліб смакує набагато, набагато краще. Наприклад, кисломолочні товари, я б сказала, що тут вони дорожчі, окрім сиру. Сир можна знайти дешевше, ніж у нас, а коли ще бувають акції, так взагалі. Бувають такі, знаєте, довоєнні навіть ціни. Буду розпочинати цей п'ятничний день. У мене, до речі, останній день відпустки. Дуже швидко пройшов час. Ми, до речі, хотіли з'їздити, подивитися на фонтани, оці на площі Унірії. Найголовніший фонтан там, ну, всім відомий, я не знаю. При слові Бухарест часто виникає слово оці фонтани масштабні. Але вони закриті з тридцятого червня аж, уявіть собі, на масштабну реконструкцію аж до дві тисячі двадцять сьомого року. І ми цього не знали і не встигли. Тому не знаю, мабуть, уже і не побачимо. Там перекрили, до речі, центр. І я знаю, що в маленьких райончиках, в якомусь там парку, парку, не пам'ятаю, там є міні-версія цих фонтанів, тому, може, з'їздимо, подивимось. Вам бажаю гарного дня. Вітанечко вам у новому дні.
Всім привіт.
Ми вийшли до супермаркету і сіли на лавочку. Тут нікого немає, тут такий затінок, тому що, як я вже і казала, тут в Бухаресті температура сягає дуже високих висот. <laughs> І цей, ми трошки вже під впливом. <laughs> Да, викид вже почався.
Ну, викид вже почався.
От, і чого сіли, хочемо перепочити і розповісти вам ситуацію з, знов ж таки, з водою в нашому...
Нічого собі, оце так. О, це luxury.
Йо-майо, може ми туди підемо?
О, це luxury.
Да, це... А що воно цікаво, е, навіщо воно там? Ну, ну добре, <laughs> окей. Як я вже казала в попередніх відео, у нас будинок е, не без централізованого водовідведення і без і водопостачання також, да, безцентралізовано. Чого так сталося? Ах, хизи, чого так сталося? <laughs> Але це явно було не дуже розумним рішенням, тому що, <clears throat> щоб підтримувати цю всю систему, яка качає воду, треба дуже багато коштів і дуже багато ресурсів. Вона постійно ламається, її постійно треба лагодити, чистити, е, купувати для неї сіль, вона там самоочищується, для неї ще треба окремий вивод е, ну, для утилізації цієї води, чи як це сказати? Ну, щоб вода...
Ну, давай більше детальніше я розкажу.
Так.
Сіль е, для пом'якшення, а Для самоочищення просто цей насос, він викачує воду, щоб самого себе почистити, і цю воду треба кудись викидати, відводити. І це те, що не було враховано на етапі проєктування, і через це е, нещодавно у нас там робили нову траншею, типу жолоб для цієї води. І ситуація наступна. Е, В нашому будинку живе якась жіночка, яка дуже любить тролити і чіплятись до президента будинку. І цього разу вона написала скаргу в примарію через те, що начебто її дочку затопило через оці роботи, пов'язані з цією новою траншеєю. Але є один нюанс. Її дочка живе в іншому будинку, тобто не в цьому. І її типу затопило взагалі метрів за п'ятдесят-сто, ну тобто це неможливо абсолютно.
Там такий струмок тонкий біжить. Ну да, воно виглядає дуже колхозно, ну просто ти такий дивишся, думаєш, що ви тут вообще видумали? Не можна було нормально зробити? Але прикол в тому, що вона живе в іншому будинку, це явно не вони, але все одно до цього перевіряючого приїжджала комісія, яка його там пресувала.
Та ну ми цього не знаємо, то Діана просто вже заливає.
<laughs> Я не знаю, да.
Ну він писав, що е, його перевіряли, ну, типу, не його перевіряли, а перевіряли е, те, як облаштований цей насос, як це пом'якшувальна станція, як це все працює. Ну, от, ну, тобто, а що там перевіряти? Воно зроблено, можливо, не ідеально, і у нас є досить питання і нерозуміння, хто це взагалі придумав, але воно, ну, там, там немає на що скаржитись. Ну, тому ця жіночка, вона якась дивакувата.
Коротше, людям нема що робити, дивні люди є всюди.
Так, так, це сто відсотків.
От.
Перше, у нас, ми трохи вже звикли, але в нас досі немає повного розуміння, хто взагалі придумав бурити свердловину для багатоквартирного будинку. Ну, це, як на мене, це погана ідея. І зараз припустимо, що е, вони би хотіли підключитись до централізованого водопостачання, як, наприклад, в Бухаресті, ну, має, мабуть, всюди. Я не, не чув, щоб в Бухаресті було так само, як тут, в К'яжні. Але е, тут така щільна забудова, тут такі вузькі вулички, що навіть якщо, припустимо, всі скинулись і почали копати траншею, щоб прокласти цю ну, воду, щоб провести до найближчої точки, врізати десь, то це майже неможливо, тому що важка техніка туди навіть не проїде.
До Бухаресту.
Ну, враховуючи, що копати можна лише по дорозі, тому що всі інші території, вони або приватні, або забудовані, або просто за парканом. Тобто єдиний варіант – це був би кинути цю трубу під дорогу. А як я вже сказав, дорога вузька і єдина, то ти туди навіть на ескаваторі і не приїдеш. От, тому, ну, таке, типу, дуже дивно. І чому взагалі знову про цей насос іде мова? Тому що десь місяць тому почали з'являтись повідомлення про те, що Цей насос, можливо, треба буде замінити, тому що він, можливо, скоро зламається. Я, чесно, не дуже зрозумів, в чому така причина і в чому така необхідність. Всі ем, жильці одразу почали критикувати цього президента будинку, типу, що за херня, ми нещодавно вже купили новий насос, чому, якщо з ним щось не так, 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 і вони приколювались над ним.
Чи ти нам підливаєш масло?
Єдиний насос, який ти отримаєш, і йому скинули маленький такий велосипедний, типу, там за двісті гривень з Декатлону. Це єдиний, каже, на, що, на який ти можеш розраховувати. Ну, коротше, я коли це почав читати, я понабирав води в баклажки, які в нас були порожні. От вона нам сьогодні знадобилась, тому що сказали, півгодини не буде води, а її не було більше. Коротше, так, такі справи, ми про цю воду постійно розмовляємо. А, ще цікавий момент. Прийшов же ж аналіз той води, який теж там купу грошей коштує.
Да. Все нормально.
І так,
Нормальна вода, просто пом'якшена за рахунок солі. Е, ну, от.
я пробігся по тим е, параметрам, які були вказані, там сульфіти, якийсь там осад, якесь залізо, якісь е, солі, там все в нормі. Я не, не хімік, я не, не запам'ятовував, не вчитувався, що там як, але е, перед тим навіть я провів випадково свій власний аналіз тим самим, що я набрав воду в пляшки, вона стояла більше місяця, і за цей час у неї не з'явилось ані запаху, ані осаду, ані колір не змінився. Коротше, нормальна вода. І то, що вона погано змиває оцю будь-яку милкість і здається через це жирною, ну насправді там жодного жиру, жодного масла немає.
Вони, так, вони, до речі, останнім часом щось там підкрутили, чи менше солі почали додавати, і вона стала, ну, нормальна вода. От. І, до речі, після неї, коли купаєшся, немає цієї стягнутості шкіри, практично немає. От, е, я не знаю там. Єдине, що, не знаю, з чим це пов'язано, в Україні, ось коли я була місяць в Харкові, у мене ця проблема зникла, але тут е, через довге, ну, волосся, я не знаю, хоча я дуже гарно масую голову, шкіру голови, в мене погано змивається і з'явилася така, е, як наче, типу, я не скажу, що це лупа, навіть інколи такі якісь луска, <laughs> я не знаю.
Луска з'явилась, ти на рибу перетворюєшся.
Да.
Я пішов, мені не треба.
Ну, коротше, якась така, е, этот, е, такий наліт, шар, нашарування, я не знаю, коротше, от це мені не, не дуже подобається, і я це якось опосередковано все ж таки пов'язую з цією водою, хоча не знаю.
Русалка.
І це, значить, а, і ще хотіла розказати про те, про ціни. Ми от нещодавно отримали платіжки, тому що ми тут уже живемо третій місяць, але платіжки по певним категоріям прийшли лише ось нещодавно.
Так от, кварплата, всі ці послуги, пов'язані з домом, з будинком, вони по сумі такі ж самі, як були в тому дорогому будинку. От, єдине, тут інші категорії, такі як такі категорії пов'язані з е, очисткою води, з насосом. Там треба додатково купляти сіль, це все розподіляється по всім жителям будинку. От, ну і ми як орендо, орендозйомщики, орендарі, так, також е, платимо за це.
Орендарі.
Якщо ви хочете десь знімати, я не знаю, як в самому Бухаресті, але, наприклад, на околицях Бухаресту, я розказувала, що цього району ще п'ятнадцять років тому не було взагалі, він дуже швидко розвинувся. І якщо ви хочете знімати квартиру десь тут, обов'язково запитуйте, яке тут водовідведення, каналізація, ці всі комунікації, тому що це може виявитися для вас е, якимись додатковими витратами, е, незручностями, пов'язаними з ремонтом цих очисних споруд, цих, е, цих насосів, і також е, ризиком того, що у вас не буде води певний час. Ми цього, до речі, очікуємо, тому що у нас вже так, нас потихеньку підштовхують до цього.
Ну нічого, блекаут в Україні нас до цього вже підготував, і пляшки з водою це не, не вперше ми бачимо в своєму житті, тож нас цим не налякати.
Так. А ще у нас теж сталися непередбачувані витрати, тому що в нашому цьому районі К'яжна з десь, мабуть, з числа п'ятого з'явилася платна парковка. Причому ото я йшла тут, вам знімала третього серпня, а п'ятого вже повісили ці знаки. Розмітку вони так і не змінили, тому що зазвичай, коли платна парковка, то ну, в різних е, містах, країнах по-різному, але загалом е, іншого кольору е, розмітка, вона там переважно синя. Ну, коротше, якось мали би позначити е, цим розміткою, що вона стала платна, але ну, знаки є, значить, треба платити. І бачите, ось <clears throat> вихідний день, середина дня, а бажаючих паркуватися тут от навіть безкоштовно не так то і багато. Раніше отут була безкоштовна парковка, і, до речі, в частині шостого сектору, де ми раніше жили, вона теж була безкоштовна, але на початку цього року вона, ну там все перефарбували, поставили нові знаки, і вона стала платною.
І ми ж, значить, побачили оці знаки. Зараз я ще підійду, вам покажу ближче. Ми ж побачили ці знаки, ну і почали ж дізнаватися, чи є місячний абонемент, хоча, ну, це дуже дивно, ось погляньте, взагалі бажаючих паркуватися тут нема. Тут просто з однієї сторони поле, з іншої якесь взагалі непонятно що. Тобто якогось такого заходу, щоб аби хтось тут припаркувався і далі йшов собі по своїм справам, взагалі немає. Отакі тарифи, як бачите, одна година п'ять леїв і по наростаючій, так би мовити. І що цікаво, те, що оці посилання, вони не працюють. І на сайті, окрім цього знаку про, ну, цього ж самого знаку на цьому сайті К'яжні, теж нічого немає, жодної інформації. І, наприклад, ну, кому треба тут паркуватися на одну годину, на дві, на три, на день? Ну, ладно, ще на день. Тут, якщо паркуються, то тут всі люди паркуються постійно, на місяць, і не, не зрозуміло, чи є взагалі тут місячний абонемент. Тому що е, в межах Бухаресту він є, там люди паркуються, резиденти, не резиденти, будь-хто може купити. А тут отака от ситуація. І, до речі, ще не зрозуміло, чи треба платити, тому що зайти заплатити на сайті не можна. В межах Бухаресту парковка приблизно п'ять леїв за годину. Є місячні абонементи. Це on-street парковка, вона так називається. Тому що одна, я в цьому, в цій справі я спец по парковкам. Можу багато розказати, тому що я працюю, власне, з даними по парковкам в різних країнах світу. От, тому для мене це взагалі, от, те, що воно не працює, для мене це звучить просто-просто дуже дивно. От, і наш власник, він взагалі сказав, що це може бути скам, і не ведіться, і не платіть. От, а так взагалі місячний абонемент в Бухаресті, він складає приблизно шістдесят леїв, принаймні в найближчому до нас шостому секторі. Як варіантів заплатити тут місячно поки немає. Ми пробивали варіанти щодо того, чи є парковка біля нас, вона є, вона складає приблизно п'ятдесят євро біля нашого будинку. Поки ми чекаємо більш-менш якоїсь інформації щодо того, працює воно чи ні. Воно, до речі, там є посилання, але вони не працюють, ні, ні додатку нема, на які, ну, посилання там на Pay двадцять чотири. Ну, такий додаток є, в ньому можна оплатити наземний транспорт, але інформації по парковці в К'яжні там немає. Тобто, як вони запускали цю парковку, не зрозуміло. У нас в Україні, до речі, різні ціни на Таку on-street парковку. В Києві, знаю, є тарифи тридцять п'ять гривень за годину. В Харкові у нас взагалі парковка зараз безкоштовна, але до війни тариф був теж різний, але переважно, ну це ж коли було, до війни, довоєнні ціни, це був е, п'ять гривень на годину. Отакі от у нас були тарифи. Теж були місячні абонементи. В Харкові, по-моєму, дві тисячі гривень, якщо я не помиляюсь, коштував місячний абонемент, коли я ще займалася наповненням інформації. От. А тут, в принципі, такі нормальні. Я вважаю, що це нормальна вартість шістсот гривень за парковку на місяць, але те, що там, в принципі, нема можливості платити за місяць, це якось дивно. Друзі, а я буду з вами прощатися. Вийшов такий розмовний влог на цей раз. Якщо вам сподобався такий формат і ви хочете, щоб я більше розповідала про своє життя в Бухаресті, всіляких таких, можливо, навіть дрібних нюансів, пишіть мені про це в коментарях, ставте лайки і підписуйтеся. До нових зустрічей. Па-па-па-па!